Вітаю вас, шановні глядачі! Ви на марафоні, дуже цікавому марафоні, який створений саме для б'юті-майстрів, марафон «Пошук клієнтів з любов'ю». Цей марафон розділено на 8 блоків. І по кожному блоку у нас буде з вами прямий ефір. У кожному блоці у нас є по 3-4 теми, які ми будемо розкривати. На мою думку, це дуже важливі теми для старту початківців або для тих майстрів, які ніяк не можуть розпочати пошук клієнтів по якійсь такій причині, там сором'язливість, страх, невпевненість. Ми це все будемо розбирати на цьому марафоні. Також у нас будуть дуже цікаві теми стосовно прайсу, стосовно собівартості, але це все пізніше. Ви можете перейти в мій інстаграм і подивитися, там є допис, він так і називається «Марафон 36 годин». Можете почитати, там в каруселі я додала всі теми, які у нас плануються. Їх планується дуже багато. Ми з вами будемо зустрічатися в понеділок, середу і п'ятницю. Орієнтовно час зустрічі о 13:00. Зайнятість наша буде до часу, але у нас в день може бути по 2 прямих ефіри. Ці всі прямі ефіри збережені до понеділка. В понеділок їх вже не буде, будуть наступні прямі ефіри. Тому, якщо ви хочете отримувати всю повну інформацію, навіть незважаючи на те, що закінчився срок, безкоштовний срок цих прямих ефірів у мене на сторінці, ви можете додатись до закритого телеграм-каналу. Ви можете додатись до закритого телеграм-каналу. Там будуть не тільки ці всі записи, там будуть ще і завдання, і шаблони, приклади виконання цих завдань. Для чого це все? Це для того, щоб вам було легше в пошуку клієнтів. Це для того, щоб вам було легше зараз переносити якісь ваші, не знаю, там, помилки, що у вас щось не виходить. Це створено саме для майстрів, для вашої підтримки, тому що я знаю, що зараз дуже важко з клієнтами. Ну, всіх, звісно, але у багатьох. Тому от для тої частини людей, у кого все ж таки важко з клієнтами, я створила цей марафон. Ось, а для тих, хто буде дивитися в записі, будь ласка, надішліть якісь, напишіть щось у коментарях, щоб я бачила, що ви подивилися, послухали, що вам було корисно. Якщо з цього прямого ефіру ви отримуєте для себе користь, але ви не хочете, наприклад, долучатися до телеграм-каналу, тому що у вас немає там часу виконувати домашні завдання або ще щось, то, будь ласка, під прямим ефіром буде номер карти, на яку ви можете зробити донат за користь. Не переживайте, гроші знайдуть, куди витратись. Наступне питаннячко.
А наступне, що я вам хочу сказати, що, опять-таки, всі ці записи, вони будуть у вас в доступі до понеділка. Після понеділка це все буде видалятися. Доброго дня! Рада вас бачити. Поставте, будь ласка, два плюсики, чи мене чути і чи мене видно. А то щось якийсь, я такий час обрала виступу, що люди всі або працюють, або сплять, або їдять, або ще щось. Добре. І так, продовжуємо. Давайте розберемо, скільки блоків, які блоки. Нагадую, що все є в мене на сторінці у моєму дописі. Там повністю прописано в каруселі блоки і теми, які будуть. Наступне. Ми з вами, добрий день. Ми з вами сьогодні будемо розкривати такі цікаві теми. На мою думку, ці теми мають знати початківці, мають знати майстри, наприклад, які ще не штовхувалися з цими проблемками. Тому сьогодні я буду розкривати поступово дуже такі каверзні, цікаві. Підвісаж, але не ясно, чи то у мене, чи то у вас. Ну, в мене показує, що Wi-Fi повністю весь все добре, але я бачу, що дуже мало людей заходять, тому десь якийсь глюк все ж таки є. Ну, я ж не сумніваюсь, ми знаходимося в Україні, тому у нас, які хоч, можуть бути глюки з інтернетом, всім іншим. Ну, загалом запис іде, я буду це зберігати, і клієнти потім будуть дивитися вже у запису, якщо що. А в мене зараз час саме для виступу. І так, шановні мої клієнти, на минулому клієнти, поняли? Ну, ви мої потенційні клієнти, тому що чого ж тут скривати. І так, на минулому блоці ми з вами... Це перший блок, давайте так. Перший блок, який називається «Мислення майстра, який заробляє». І в цьому блоці є підблоки. Вони вже йдуть на різну тематику, але вони всі більш пов'язані з психологічністю. Бачите, котики вже просинаються. Спіть, будь ласка, а то зараз почнуть ганяти, як минулого разу. І так, <clears throat> це перший блок «Мислення майстра, який заробляє». І я в цей блок внесла саме ті теми, які, на мою думку, дуже важливо майстру прийняти, зрозуміти, з ними розібратися і все у цьому дусі. Тому поїхали далі. І так, мислення майстра, який заробляє. На минулому ми з вами розібрали, які страхи. І я вам прямо по полочкам розібрала найпопулярніші страхи, з якими зіштовхуються майстри, з якими вам, якщо ви початківець, також треба буде розібратися. Я вам їх проговорила, а ви вже їх собі обміркуйте, будьте вже готові, якщо з вами таке відбудеться. Наступне.
Сьогодні буде дві теми. Я на цьому прямому ефірі розкрою одну тему, а на другому прямому ефірі я буду розкривати другу тему. Я дуже буду сподіватися, що в мене все по часу буде виходити. Зараз я включу, щоб дивитися, скільки часу наш прямий ефір. Чому? Тому що минулого разу я так розійшлась, думала, по 1,5 години буду вести, а він взяв і, коротше, виключився той прямий ефір. Він сказав: все, Люба, хватить говорити, пора завершувати, зберігати цей прямий ефір. І так, ми сьогодні з вами поговоримо ідеальний клієнт і реальність. Як працювати з різними ситуаціями. Що я заклала під цю думку з різними ситуаціями? Так, шановні клієнти, шановні майстри, ситуації у вас можуть бути дуже цікаві. І ось хочу з першого все ж таки вам нагадати, що коли ви працюєте в сфері депіляції, сфері з клієнтами, навіть не то, що депіляція, а взагалом в сфері з клієнтами, вам треба пам'ятати, що професійність, вам треба нагадати, що професійність – це не про стерильність умови з картинки. Ну, стерильні умови з картинки. Ви всі багато бачите Інстаграм, де прекрасні, чарівні майстри викладають супер-пупер, вообще ідеальні картинки. Ну, не тільки вони, а всі взагалом намагаються викладати тільки гарні, хороші сторони і ніколи не розказують про якісь такі там нюансики. Але ми всі знаємо, що це все є і треба бути до цього всього готовими. Тому, ще раз нагадую, професійність – це не про стерильні умови з картинки, а про спокій, гігієну і людяність. І хочу вам нагадати про клієнтів, волосся, аромати й моменти, які трапляються у кожного майстра. Да, цікава тема, і мені як мамі, і мені як викладачу і майстру треба вам обережно це все донести, щоб ви потім якось це обережно собі вклали в голову і зрозуміли. І так, недавно на майстер-класі, так як я проводжу майстер-класи по шугарингу на торговій марці Pilax, в мене була майстриня, яка типу казала, що от клієнтка прийшла з довгим волоссям, і вона там дуже довго виконувала депіляцію, або там щось трапилося, або було боляче, або там ще щось. Ну, в общем. <clears throat> А я як викладач з дуже-дуже багато, багато років в мене досвіду, і я розумію, що це чудова майстриня на уроках по шугарингу їй викладач не розказав про довжину волосся.
Довжина волосся у клієнтів – це чудово. Якщо клієнт приходить з довжиною волосся більше, ніж потрібно. Чому це чудово? Тому що це чудово, ніж клієнт прийде з більш коротким. А чому з коротким? Тому що видалити коротке волосся набагато важкіше, ніж видалити довге волосся. Але коли у клієнта є довге волосся, то тут треба все ж таки звернути увагу і поміркувати над одною такою річчю. Комусь це подобається, це нормально. Комусь не було до цього діла. І це також нормально. Але ви, як досвідчений професійний майстер, маєте бути готові до цього і маєте совладати з цією довжиною волосся. Що я маю на увазі? У вас мають бути або ножички, або там ножички з розчосочкою, і вам треба самі підкоригувати цю довжину. Якщо ви скажете клієнту, що підкоригуйте довжину собі самі, то клієнт зробить не так, як потрібно, і опять-таки клієнт піде не з тою класною. Наприклад, ви хотіли зробити, щоб там все було гладесенько, не вийде, тому що десь було дуже коротко підстрижене, а десь було не дуже коротко, тому тут краще, щоб ви з цим совладали. Тому будьте готові, до вас можуть приходити клієнти з достатньо довгим волоссям. І тут нічого такого страшного немає. Просто зрозумійте, що, наприклад, це дівчина, яка там довгий час, їй було не до цього, в неї там в голові було зовсім інше. Я не буду зараз торкатися таких глибоких тем, чому іноді так буває. Я думаю, так всі багато самі все розуміють, але зверніть на це увагу і будьте до цього готові. Тому краще довге волосся, ніж коротке волосся. Тому, шановні майстри, вам потрібно бути до цього готовим. На підвищенні кваліфікації, звісно, я це все розповідаю, вчу, показую, і на базовому навчанні це також показується. Тому якщо ви пройшли базове навчання і ви не володієте ще <clears throat> багатьма такими речами, то краще ще раз пройти, але вже в іншому місці. Ось. Наступне. Казуси на процедурах. Неочікувані звуки. Це така тема, на яких багато хто, ну, на якої багато хто з майстрів, одні можуть типу хайпанути на ній, зібрати хейтерів, а другі, наприклад, навіть про це там не скажуть. Але посторонні звуки можуть бути із різних наших отверстій. Типу, клієнт може пукнути, так буває. Ну, що ж з цим поробиш? А ваша задача як професіонала не придати цьому якогось, не знаю, там, що це, ти що, як так можна? Ви ж зрозумієте, іноді буває в таких позах, там, перевертаєшся, ще щось, і може бути. А ще також не рекомендую змагання устраювати, хто зробить громче або сильніше. Також це не дуже хороша ідея, тому <laughs> <laughs> Не треба соревнування устраивать <laughs> з клієнтами, хто громче. <laughs> Ой, боже ж ти мой. Ну це цікава тема, ну що поробиш? Ну таке буває. Буває дуже рідко, але це не навмисно. Я думаю, що коли буде навмисно, ви це почуєте і дізнаєтесь про це, тому не переживайте, <laughs> коли це буде навмисно. І так, за це я вам розповіла, тому що це така інтимна, але дуже важлива тема. Наступне. Аромати, да? Дивіться, може бути таке, що клієнт до вас приходить з різними ароматами. Доброго дня! З різними ароматами. Не можна казати, що клієнт не соблюдає гігієну. Клієнт може працював цілий день на роботі, до вас записалася, додому їй вже треба бігти, вона не встигла додому, щоб привести себе в порядок, тому можуть бути якісь аромати. Дуже класно, якщо у вас в кабінеті є душ, і клієнт може піти освіжитися перед депіляцією. Якщо ж такого нема, то, будь ласка, підготуйте, не знаю, там спеціальні вологі серветки, щоб клієнт пішов собі в туалет і навів чистоту. Якщо навіть клієнт навів чистоту, і ви все одно там відчуваєте, що є якісь запахи, щось не то, будь ласка, вдягайте маску. Плюс ви можете взяти і гарно очистити шкіру. Тобто, коли ви берете гель до депіляції, вона вже сама по собі все гарно очищається, потім додаєте тальку і починаєте працювати. Типу, не треба, якщо ви відчуваєте, да, то, я ж кажу, є такі ситуації, просто не всі це розуміють. Хтось там дуже каже, я не хочу працювати з інтимними частинами тіла, тому що там бувають якісь такі недорозуміння. Але ви ж маєте розуміти, ви професіонал своєї справи, маєте бути готовим до цього всього. І такі казуси теж можуть бути. Тому що, правильно, стерильні різні серветки мають бути, обов'язково має бути гарне очищення, підготовка шкіри. Ви також приберете ці всі запахи, ну не знаю, на худий конець, не попшикайтесь духами, <laughs> щоб вам пахло. Ну не було як таких прям ситуацій, щоб не витримувати, не було. Але дуже рекомендую все ж таки, щоб була душова кабінка і клієнт міг піти собі освіжитися, ви ще туди поставите якісь, не знаю, там, інтимний гель або інтимну пінку, яка є у вас на полицях і ви це продаєте, тому клієнт навпаки ще купе потім, тому що він в душовій кабінці відчув, які це приємні аромати, і яка це на дотик дуже приємна Та ж інтимна гігієна, яка створена саме для інтимної гігієни. Тому з ароматами ми з вами розібралися. Так? Переходимо до наступної також каверзної злегка теми. Це якщо у клієнта, наприклад, во время депіляції може піти менструація. Таке можливо, таке може бути. Ви всі прекрасно знаєте, воно у нас не йде так чотенько по годинам, що ми можемо, тому все може бути. Що на цей випадок? На цей випадок, боже, дівчата, пропонуйте, будь ласка, скажіть клієнту. У нас було на навчанні, коли <clears throat> саме на проведенні навчання дівчата вчилися шугарити, ми їх вчили, і у моделі почалась менструація. Нічого страшного тут немає. Пропонуємо прийти в туалет, пропонуємо, якщо використовує клієнт тампони, будь ласка, у нас є тампони, можете використовувати тампони, тому чогось прям такого ух, немає. Але те, що треба використовувати тампон, це обов'язково, тому що ви не зможете виконувати глибоке бікіні з допомогою цукрової пасти, тому що цукрова паста в себе буде вбирати всю вологу, і за счет цього вона стає ще більш м'якою. Тому зверніть на це увагу і будьте до цього готовими. Якщо, наприклад, також клієнт ліг, ви все підготували, все добре, який казус ще може статися, можуть бути виділення. Яким чином? Всі прекрасно знають, що після менструального циклу само по собі происходить очищення і можуть бути якісь виділення. Також не панікуємо. Якщо це, звісно, не виділення, як сказав би там, творожного характера і все інше, то це одне. Якщо ж ви бачите, да, що є, то також пропонуємо клієнту, що правильно сходити в туалет і собі поставити тампони, якщо це можна. Ось, це дуже такі важливі моменти, до яких я хочу, щоб ви також були підготовлені. Нічого страшного тут немає. Все добре, це все естественно. Опять-таки, ви маєте себе вести професійно з позиції майстра по відношенню до клієнта. Чому? Тому що клієнт перед вами розкривається, клієнт, ну, ви ж повинні розуміти, що не до всіх приходять, знаєте, як я казала колись, що яка в тебе професія? Я кажу, у мене взагалі чудова професія, я можу людям знімати нижню білизну за допомогою думок. Або вони на мене дивляться і можуть знімати. <laughs> І мені, а це що за професія? Я кажу, це професія майстер депіляції. Типу, я можу за допомогою думки зняти нижню білизну з клієнта. Так. Ну, тому що я працюю майстром депіляції.
Ой, бозі, бозі, я потім ці уривки наріжу. <laughs> Посміюсь. І так, поїхали далі. Нагадую ще раз, що ви професіонал своєї справи. Історії про клієнтів. Зараз таке, також хочу одну тему таку зачепити, історії про клієнтів. Чому я вирішила, от прямо сьогодні вирішила, що мені треба вставити саме ось цю тему про ось ці всі казуси, які можуть бути, або там нюансики, тому що, ой, доброго дня, тому що я вважаю, що клієнт на початку, майстер на початку, або там досвідчений, він також має це все розуміти, знати, тому що це важливі моменти, які вам треба знати, коли ви будете працювати. І так, історії про клієнтів. Дуже рекомендую майстрам, які працюють з клієнтами, вони вам розповідають історії. Да? І потім історії ці розповідаєте ви комусь. Але ви не просто розповідаєте історію, а ви можете ще, наприклад, захватити, що у клієнтці там, ну, така в неї татуїровка там була в виді дракона, або вона там, не знаю, працює там-то, там-то, або там ще щось. Розумієте, треба... Зараз настільки все можна знайти, фото, яке надсилають там, або хтось когось описує, що вам не потрібно ніколи проговорювати не ім'я клієнта, не розказувати про його якісь там недоліки на тілі, тому що інший клієнт може зрозуміти, хто це. І в мене був такий випадок на майстер-класі одному, це було давно, ще в 2014 чи 2015 році. А я вже виступала на майстер-класі і вже сіла потім собі до майстрів, сиділа і слухала наступного спікера, який виступав, і, значить, там майстри перешушукаються, собі там розмовляють. Вона каже: ой, слухай, в мене там була така клієнтка, в неї був така татуїровка, вона, коротше, якась така трошки прибамбецнута, вона там, в неї характер, все інше. І я розумію, за кого вона каже. Тому що ця клієнтка колись була в мене, коли я працювала майстром по депіляції, розумієте? І я от сижу і думаю: боже, боже, що ти говориш? Нащо це ти взагалі розказуєш? Типу, у цієї клієнтки чоловік депутат. Куди ти лізеш? Нащо воно тобі? Нащо це все розповідати? Якщо навіть ви хочете якусь історію розповісти про якусь клієнтку або ще щось, щоб поділитися там своїм досвідом чи ще чимось, Будь ласка, розповідайте таким чином, щоб не охвачувати, де живе, які татуювання, яке ім'я, який чоловік, ще щось. Це важливі етапи, тому що ви можете дуже сильно опектись на цьому моменті, тому що вам же ж хочеться там, не знаю, в тіктоках там ще десь розповідати по історії про моїх клієнтів. Будьте уважними, будь ласка, тому що це може привести до дуже неприємних історій. Розумієте? Все, закрили цю тему. Наступне. Не брати все близько до серця. Коли ви працюєте з клієнтами, клієнти до вас приходять з різним настроєм. Різні ситуації. Всього там вчора у цієї клієнтки все було добре, сьогодні в неї все погано. І ви розумієте, що зараз дуже багато таких людей, у яких в один день міняється все і повністю, не знаю, там на 180 градусів. І вам треба навчитися все ж таки бути нейтральною. Типу, ви вислухали, ви зрозуміли, посочувствували, якщо там було. Але я вас дуже прошу, не беріть до серця. Якщо ви будете з кожним клієнтом так, то ви вечором вже не зможете нести себе додому, до своєї сім'ї, спілкуватися зі своїми дітьми, чоловіком, тому що у вас в голові будуть одні історії від цих всіх різних людей. Скажіть собі, що я почула цю історію, я її зрозуміла, я дуже там, навпаки, там хочу сказати, що так, мені дуже шкода, або там ще щось, але не беріть близько до серця, бо вам же ж потім працювати з іншими клієнтами. А це дуже важливий етап зустрічі клієнта, який у вас настрій. А якщо ви будете все брати близько до серця, то який настрій у вас буде потім на наступних там 5-6 клієнтів? Тому також, да, цей момент ми з вами проговорили, не брати близько до серця. І так, наступне. Різні клієнти, різні історії, і це частина нашої професії. Всі історії, які вам розповідають клієнти, все повністю, що ви чуєте, дізнаєтеся, іноді ви можете почути якісь телефонні розмови, там ще щось. Це все має залишатися в вашому кабінеті. Іноді клієнти можуть настільки вам історії розказати, що, не знаю, ви можете там <laughs> потім з доказами кудись піти. Але зверніть, будь ласка, на це увагу. Не треба дуже сильно оці всі історії своїх клієнтів, які ви дізналися, не треба це перекладати далі. Все почули в кабінеті, це все в кабінеті залишилося, і більше ви з цим ніяк не пересікаєтесь. Це теж дуже важливо, вміння мовчати. Тому різні клієнти, різні історії, і це частина вашої професії. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу і нічого нікому не розказуйте. Так, Твій спокій і комфорт. Ага. Зараз хочу з вами поспілкуватися щодо вашого спокою. Вам обов'язково треба себе налаштовувати на роботу перед наступним клієнтом. Я вже не буду казати про... Ну, це ми в марафоні пізніше розберемо щодо підготовки кабінету, щодо провітрення кабінету. Це все ми пізніше розберемо на марафоні на основній темі. Але вам необхідно бути готовою до клієнтів і зустрічати їх з посмішкою, і розуміти, що казуси вони можуть бути. Казуси, неприємні ситуації, але саме головне, що от деякі з них ви вже дізналися і ви вже будете до них готові. І так, і ще раз нагадаю вам про марафон. Цей марафон ми з вами будемо зустрічатися. Ми з вами будемо 2 місяці. Кожний понеділок, середу і п'ятницю я буду проводити прямі ефіри. Будемо з вами розбирати теми. Всі ці теми я прописала в себе в дописі, він так і називається «Марафон 36 годин. Пошук клієнтів з любов'ю». По-перше, з любов'ю, тому що моє ім'я Любов. А по-друге, з любов'ю, тому що все, що робиться з любов'ю, то робиться хорошо. І я все ж таки хочу акцентувати на цю увагу і про ваше відношення до роботи, і про ваше відношення до клієнтів, тому що коли ви щось робите з любов'ю, то це буде добре. І так, про марафон ще раз. Буде 8 блоків. В кожному блокі у нас по 3-4 теми. От, наприклад, сьогодні у нас буде 4 теми. Да, 4 теми. Ці всі відео будуть збережені на моєму аккаунті Lova Bonnie Castle, Любов Давидюк, до понеділка. Після понеділка всі ці прямі ефіри я повидаляю, і ми вже будемо наступний блок розбирати. Але якщо ви бажаєте дивитися всі прямі ефіри по черзі, щоб володіти інформацією ту, яку я закладаю в марафон, вам необхідно додатися до закритого телеграм-каналу, тому що там будуть збережені всі ці відео, по-перше. По-друге, я вам буду надавати домашні завдання. Я вже ж буду надавати шаблони для виконання цих домашніх завдань. Для того, щоб ця інформація не тільки була прослухана, а для того, щоб ви ще могли використовувати її і зростати разом зі мною в пошуку клієнтів. Тому що без клієнтів, да, заробітку у нас з вами не буде. Ось. Наступне. Якщо ж ви не хочете зараз проходити якісь там навчання додатково, ви вже там проходили навчання, хочете відпочити, але у цьому прямому ефірі ви отримали для себе користь, будь ласка, у прямому ефірі внизу в описі я додам номер карти, і ви можете зробити донат за користь. Не переживайте, ми знайдемо, куди ці гроші витратити. Завжди є куди. І наступне.
Домашка. Щодо домашнього завдання до цього прямого ефіру я також надішлю у закритий телеграм-канал. Ми з вами розібрали ці ситуації, а там я вам дам домашнє завдання на більш розкрити ці ситуації, щоб ви були готові до цих всіх каверзних ситуацій, які можуть статися. Тобто були готовими до співпраці зі своїми клієнтами. Наступний у нас буде прямий ефір про внутрішній стан. Я готова працювати з людьми. Тут я вже буду більше розповідати вам про помилки, про те, як налаштовуватися, але ось цей прямий ефір з цією темою, на мою думку, був дуже важливий от розбір оцих нюансів. Тому якщо у клієнтів якісь там щось не так, то я вам розповіла, що з цим робити. Ось, ну, по суті, оцей блок я добила, все вам розказала, і ми будемо приступати до наступного. Зараз я збережу це все, і ми перейдемо. Якщо у вас є питання, будь ласка, ви можете задавати їх внизу під цими прямими ефірами, я буду вам відповідати. Якщо ви хочете, щоб я додала якусь ще тему, то, будь ласка, пишіть, я також можу додати і розкрити цю тему, щоб вам було більш зрозуміліше і ясніше. Ну, по суті, все, ми закінчили. Я зберігаю, зараз збережу, щоб не загубилося нічого. І до зустрічі у наступному прямому ефірі. Пам'ятайте, ви професіонал своєї справи, працюєте з довірою і любов'ю.